Солоне озеро.
За мотивами одноіменної легенди. Було це в ті часи, коли чумаки їздили по сіль. Збиралися вони групами, по кілька десятків возів. Чумаки трималися гурту впродовж усієї подорожі і слухалися обраного ними отамана, досвідчену людину, яка не один раз брала участь у таких мандрах. Перед далекою дорогою чумаки чистили своїх волів, міняли їм підкови. Волів чумаки обирали або чорних із білою зірочкою на лобі, або сірих. Чому саме їх? Чумаки вважали, що такі воли можуть захистити їх від хвороб. Без благословення рідних людей чумаки в дорогу не вирушали.
Хай вас Господь благословляє на добру путь. Їдьте з Богом, нехай негаразди вас оминають, хай дорога буде добра і безпечна.
Вирушали вдосвіта, намагаючись ні з ким не говорити, бо вірили, якщо будуть говорити, зурочать дорогу. І ось одного разу, щоб зрозуміти, що було одного разу, треба дослухати до кінця цю історію. Так ось, одного разу чумаки везли сіль. Дорога була далека, важка. Везли сіль степами. На ночівлю зупинилися біля озера. Чумаки, поставивши для захисту вози чотирикутником, доглядали своїх волів, мили їх, чесали дерев'яним гребнем, чистили роги. Одні чумаки випасали й охороняли волів, інші готували для всіх куліш. Усі старанно виконували накази отамана, бо знали, від цього залежить безпека всіх чумаків під час мандрів. Так ось, цього разу готували куліш Степан і Микола.
Дядьку Миколо, я набрав у казан водички. Ох, і чиста тут водичка. Смачна.
Добре, зараз вогнище сухими гілочками підживлю. Поставимо казан. Хай водичка закипає.
О, чумаче, о, чумаче.
Степане, ти краще зараз не співай, краще молитву прочитай. І на душі спокійно, і страва смачніша буде. Моя мати, бабуся, прабабуся так робили, коли воду солили. Казали, що такі страви хвороби відганяють. І я вірю, бо в нашій сім'ї до цього часу всі здорові.
Ви старший, вам видніше. Дивіться, вода закипіла.
Зараз трошечки посолимо, а трохи пізніше пшоно всиплемо. Ох, і смачний куліш буде.
А сала додавати будемо?
А як же? І сала, і цибулю, і часнику, та ще жменю сушених грибів.
Ух, як запахло.
Куліш майже готовий, густенький. Зараз ще трохи солі додамо, обережненько, щоб не пересолити. Ану скуштуй, тільки подмухай, язика не обпечи.
Добрий, я такого ще ніколи не куштував.
Наступного разу будеш не тільки куштувати, а й готувати. А смачний куліш не тільки через гриби та сало. Якщо страву готувати з чистими думками та добрими словами, вона буде не тільки смачна, а й корисна. Підходьте, хлопці, куліш їсти.
Помолившись, вечеряли чумаки мовчки, потім лягли спочити. Декілька чумаків залишилися на варті. Ніч була тиха. Та хтось чужий наблизився до валки. Чумаки встигли згуртуватися, не дали себе скривдити. Уранці вирушили в дорогу. У тій нічній метушні мішок із сіллю перекинувся, і висипалася сіль на берег, і потрапила у воду. Сіль розчинилася у воді, і вода в озері стала солоною. Так і з'явилося солоне озеро. Ось така легенда. Хтось у це вірить, хтось ні. Але ж якось сіль у те озеро потрапила, правда?
Ролі озвучили
Ганна Холод,
Олександр Холод, Ярослав.
Надія. Літературну обробку легенди виконала Ганна Холод.
Звукомонтаж зробив Олександр Холод.